Отже, нарешті на з'їзді республіканської партії в Мілуокі Трамп обрав свого віце-президента. Кандидатів було багато, від Рубіо до Рамасвамі. І були хороші кандидати, були дуже крінжові. Але Трамп обрав молодого перспективного політика Джеймса Венса. Перспективно, звісно, в очах Дональда Трампа. І Венс чимось дуже схожий в політичних принципах, або точніше, напевно, їх відсутності з Дональдом Трампом. То що ж це за такий фрукт і як він може повпливати на нас з вами, зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Трамп після замаху на себе почав говорити, що він хоче об'єднати націю. В нього буде така дуже потужна промова, і взагалі в нього буде тепер політика направлена, аби об'єднати американців і, звісно, зробити Америку величною знову. Всі подумали про те, що велика ймовірність обрання Венса може зменшитися, і йому буде якась альтернатива, більш така центристська, поміркована і зрозуміла багатьом виборцям. Ну, хоч би всі республіканські партії, наприклад, лояльні до Нікі Гейлі виборці, могли теж сказати, так, це непогана фігура. Отже, Дональд хоче показати себе справді як такий об'єднуючий політик. Але ні, Трамп обрав Венса. Давайте розберемо тепер цього персонажа. Венс на повному серйозі розкачував московський фейк про те, що Зеленський купив дві яхти, кожна з яких коштувала по сто шістдесят мільйонів євро. Він казав про те, що Україна нераціонально витрачає гроші, а натомість пропонував давати соціалочку фенетиловим наркоманам в Америці. Ну, тобто максимально задирає внутрішній наратив і починає розповідати казки про зовнішніх, особливо європейських партнерів. Він в Конгресі був активним противником нам допомоги, розповідав про те, що справа навіть не в грошах, а в тому, що Америка не може дати потрібної допомоги. Він каже про те, що Сполучені Штати Америки виробляють лише триста шістдесят тисяч боєприпасів і до кінця двадцять п'ятого року планують збільшити цю кількість до мільйон двісті тисяч боєприпасів сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібра на рік. І це всього-навсього тридцять відсотків від потрібної кількості, адже нам потрібно чотири мільйони. І так само він проводить аналогію із ракетами до Петріота. Тобто він каже про те, що американське О П К не здатне допомогти Україні і нащо тоді допомагати українцям, давайте домовлятися на тій лінії, які є, і крапка. Тобто його не цікавить те, що Захід нарешті почав розвивати свій оборонно-промисловий комплекс. І вороги це відчувають. Зокрема, на голову Райнметалу був здійснений замах, який, до речі, попередили і не допустили і Сполучені Штати, і Німеччина. Тобто не лише одні Сполучені Штати нині виробляють боєприпаси, активно це починає робити Європа. І вони разом справді можуть допомогти Україні і збільшити до двох-трьох мільйонів цих боєприпасів виробництва на рік дуже швидко. Також Венс не вірить у власний оборонний комплекс. Ну і цими словами він розписується в слабкості Заходу проти Московії і Китаю. Він каже про те, що ми не можемо виробити снаряди, ми не можемо нікому допомогти.
Нападайте на нас, нападайте на Балтію, нападайте на Румунію, там, нападайте на Молдову. Куди там вони ще хочуть напасти? На острів Готланд нападайте. Ми не зможемо себе захистити, ми не надто багато виробляємо. Насправді тут криється сама суть Венса, хто він такий. Він міг би ці аргументи, які я зараз висловив, сказати. І сказати про те, що нам треба розвивати оборонно-промисловий комплекс, нам треба допомагати Україні, ми можемо давати більше ракет «Петріотів», і боєприпасів, і багато чого можемо давати. Але просто кон'юнктура була не така, розумієте? Треба було максимально бити по Україні, бо того хотів Трамп. Зараз я буду далі розкривати цю тезу щодо Венса. І саме в цій рисі цього політика і криється можливе, не таке і небезпечне для нас ставлення від цієї парочки Трамп-Венс, якщо, звісно, Трамп виграє вибори. Трамп подав Венса ледь не як свого учня в політиці, зобразивши з нього ікону мага-руху. Трамп наголошував, що Венс – сенатор від Огайо штату з так званого ржавого поясу, воював в Іраку в складі морпіхів, закінчив юрфак Єля. Тобто Трамп – потужний бізнесмен, який переживає за Джона з глибинки і показує своєму електорату, що ось він готовий дбати про кожного американця. Але давайте далі розкривати тезу про те, що Венс гойдається з лінією партії. В дві тисячі шістнадцятому році він виступав проти обрання президентом Дональда Трампа. Він порівнював новий інтерес республіканської партії до Трампа з героїновою залежністю. Приватно розмірковував про те, чи був Трамп американським Гітлером. Він назвав Трампа ідіотом і казав, що ніколи б не обрав його. І, власне, заявив, що не обирав його в дві тисячі шістнадцятому році. Але час іде, і Венс знайомиться з сином Трампа, Дональдом Джуніором Трампом. Тепер вже на виборах дві тисячі двадцять другого року до парламенту він розповідає, що Трамп не Гітлер, а спаситель нації. Венс входив як група підтримки Трампа в Манхеттенський суд. Виступав на різних мага-ток-шоу і, звісно, постійно топив за Фредовича. Також йому дуже сильно допомагали гарні стосунки з сином Трампа. Тобто Венса, якого хочуть зараз зобразити як такого маленького хлопчика з американської глибинки, просто такий політичний вітрячок. Куди дує вітер, тоді він і біжить. І максимально роздмухує тенденцію і тренд, розумієте? Зараз він активно виступає проти мігрантів, маючи дружину з Індії. Ну і це багато що його характеризовує. Також він виступає за традиційні цінності, але разом з тим один з головних спонсорів його є відкритий гей. І таких речей у Венса просто вагон і маленький возик. Тобто, коли було вигідно мочити Трампа, він його мочив. Коли в моді став Трамп і він зрозумів, що він може використати його для того, щоб далі розвиватися в політиці, то можна було підтримувати теорії змови про те, що вибори вкрали і таке інше. По ньому можна зробити висновок, що як повіє вітер популізму і у Трампа складеться інший розклад там серед його груп, і буде зрозуміло, що Україну все ж таки треба підтримувати. Ймовірність того дуже висока, тому що війна у нас, вона дуже взаємозалежна тим, що робиться в Тихоокеанському регіоні, який хоче підтримувати адміністрація США. Якщо вони попускають тут, то Китай починає там. Все доволі просто. Так от, якщо тренд зміниться, дорогі друзі, то Венс перевзується одразу і буде так само доводити, що ні, американське О П К готове, може видати більше, що в нас багато союзників, що ми все разом можемо зробити дуже швидко і гарно. Україна ось-ось переможе. І він, повірте, буде говорити, що хоче. Не вірите, давайте ще вам один приклад з його кар'єри. Венс у двадцять третьому році називав аборт вбивством, а під час своїх виборів двадцять другого року заявив, що проголосує за національне обмеження на п'ятнадцятитижневий аборт. Та нещодавно Венс похвалив ідею реформи Трампа про те, що питання абортів треба віддавати на рівень штату. І також він підтримує ідею Трампа про доступ до таблеток, які цю вагітність переривають. Тобто тут просто класична перевзутість. Якщо треба вийти на якийсь електорат і можна трошечки забути про минулі обіцянки, а треба дати сигнал, наприклад, американським жінкам, то можна і дати, чому ні. Віце-президентом ж бути гарно, особливо в тридцять дев'ять років. Слід розуміти і інший фактор, як це буде впливати на політику Америки. Пенс був доволі виваженим консерватором. Він мав домовлятися з демократичними центристами. Він до кінця майже був союзником Трампа, допоки той там не почав штурмувати Капітолій, і ці всі історії повністю розірвали стосунки між ними. У Пенса цінності і принципи повищені, ніж просто лояльність до свого патрона. Трампу це дуже не подобається. А от Венс начебто буде все робити, що треба. Але в історії буває, що саме такі, як Венс, підставляють погірше Пенса. Бо у Пенса хоч би були мотиви певних принципів республіканізму і консерватизму, а Венс підставить через свої потреби і власні інтереси. Так от, Венс і Трамп – це дуже популістична парочка. І є дуже велика підозра, що американський виборець це добре просіче. А тому демократам на цьому фоні брати двопалатний парламент буде набагато легше. Більше того, легітимністю не пропускати рішення, які будуть пропонувати цією парочкою в парламенті, так само у демократів буде висока. Протидіючи їм, вони будуть підтримувати свій рейтинг вище і вище. Тобто вже вони, йдучи на такі крайні кроки, створюють собі проблеми по всій системі американської політичної машини. Тобто демократи отримали гарну ціль для нападок і можливість як пудолом махати перед американськими виборцями, особливо перед центристами, а вони визначають, по суті, хто завтра буде владою. От таку можливість отримали. І це не є погано для нас. Отже, ситуація є не найкращою, але ці люди одразу можуть перевзуватися, і ці люди справді будуть мати багато проблем в двох палатах американського парламенту. Від того вони будуть вимушені йти на домовленості, І демократи, так чи інакше, будуть знову-таки виступати за нашу підтримку. Говорити про те, що у Трампа будуть всі можливості когось злити і піти на зустріч Путіну, це неправда. До того ж, треба розуміти, що ці кандидати, вони так чи інакше дуже сильно залежать від настроїв американського суспільства. Дотепер більшість американців за підтримку України. І ця тенденція, вона вирівнялась і тримається на доволі високому рівні і не падає. І особливо на фоні того кіпішу, який може бути і в економіці, і в геополітиці, який Трамп з Венсом можуть навести, то, втрачаючи довіру і легітимність, будуть йти все більше на домовленості. Отже, як висновок, у випадку, якщо Трампа оберуть, нам треба час протриматися, спершись на своїх союзників, в першу чергу на Європейський Союз і на велику кількість наших прихильників в Америці. І це дасть свої плоди. До зустрічі!